Всім привіт! Ремонт потрапила пилка DeWalt DCCS670. Пилочка флексвольтовська. Згорів модуль. Модуль згорів тут повністю. Тут, коротше, не вийшло зробити. Ну, транзисторів декілька є цілих, але вигоріли драйвери. Ось зараз покажу, ось тут вони знаходяться. Тільки місце осталось з них. Коротке замикання забрав, але прийшлось забрати драйвер. Так, її випаяв. Цей драйвер наче цілий. Трішки його шкрабнув при демонтажу самої обмазочки. Сам драйвер знайти не можу. І тут, крім нього, ще щось є по обв'язочці. Ну, вийшло так, що походу тут ще й щось у цьому модулі управління також щось є. Ну, довго грався. І, коротше, не вийшло зробити. Поміняти тут щось, щоб воно працювало. Модуль тут встановлюється на моторі, як в циркулярочках, ну, як у більшості і такого плану інструментів DeWalt. Ось так виглядають у нього управління. Ось це два шлейфа до силової частини. Конденсатор згладжуючий, це він контролює шим-контролер, щоб він не просідав. Ось тут. Ну, спеціально для управління. Коротше, все класно, все прикольно, але воно вийшло з ладу. Так, що я тут зробив на даний момент? Кнопочка стоїть оригінальна, його на місці. Підключено в розрив червоного провода живлення. Ось такий модуль. Модуль з Китаю. Досить такий, ну, я би сказав, потужно виглядає. Такі надписи у нас тут. І ось тут його назва. Він сам вказується на 780 Вт. На 72 вольта максимальна вхідна напруга, 13 ампер, 3800 обертів. Якщо тут 3800 обертів, то тоді на виході буде маловато обертів, тому що тут ще йде через шестерню. Ну, не знаю, подивлюсь. На даний момент тут встановлений акумулятор, на ньому 45 вольт, тобто він розряджений практично в ноль. Але можна садити, зазвичай оригінальний інструмент садить десь до 40 чи навіть нижче. Точно не зафіксував. Ось він вже підключений з усієї ситуації. Як воно все тут виглядає. Тут у нього місце буде ось тут тільки. Десь поставити в інше місце немає можливості. Ну, плюс тут і нормальне таке буде місце для нього. Я його закріплю, мабуть, через болтики. Але вже зараз в процесі роботи покажу, як він тут буде кріпитися. Буду ставити його через термопасту або через термоклей, ще точно не знаю. Так, щоб при нагріві він передавав тепло на корпус, відповідно, він буде розсіювати тепло. Також рукою можна буде перевірити нагрів модуля. Так, далі що у нас тут?
В принципі, і все. Основне все тут на місці. Обмотка оригінальна. Все по оригіналу. Тут смазочки трішечки додав. Все зібрав, готую до того, щоб запускати і тестувати. Зараз що? Зараз ставлю цей, вмикаю акумулятор, перевірю оберти, що у нас по обертах на розрядженому акумуляторі. І потім зроблю, тут поставлю, що заряджений, і перевірю на зарядженому акумуляторі. По ідеї, мало би бути все супер, тому що зазвичай оберти регулюються відносно катушок. Але може бути таке, що програмно буде врізати сам модуль. Тут є вихід на датчики хола, але я не знаю схеми підключення, тому що тут не 5 контактів, а 6 контактів. Думав, що це може під кнопочку контакти, але сумніваюсь, тому що перше, при подачі живлення працює модуль. А друге, те, що тут, зараз покажу. А друге, те, що тут на крайніх виводах, ось на крайніх контактах, плюс і мінус. Це вказує на те, що, скоріше за все, що це під датчики хола. Тому що зазвичай, якщо під кнопку, то тоді два крайніх плюс-мінус ідуть. Потім там кнопки ввімкнення і потім йде від резистора регулювання обертів. Ну, якось так. На даний момент запускаю це, що є. До речі, захист тут спрацьовує нормально. На 44 вольтах, якщо не помиляюсь, десь 44-45 вольт, він вже на грані вимкнення зараз, ну, у даний момент. Так, вмикаю. Так, паралельно підкинув мультиметр. І зараз будемо заміряти оберти. Мабуть, його так поставлю. Вже працює через кнопочку. Ну, плюс-мінус 5000 обертів на валу. Зараз приблизно перерахую, скільки це вийде швидкість ланцюга в метрах за секунду. Так, трішки прикинув цифри. Виходить наступна ситуація. Зірка має окружність 9 см. Швидкість ланцюга указана 15 метрів в секунду. Тобто 15 метрів в секунду множимо на 60 секунд, це виходить 900 метрів в хвилину. 900 метрів це дорівнює у нас 90 тисяч сантиметрів. 90 тисяч сантиметрів, які проходять хвилину, ми ділимо на 9 сантиметрів, яку має окружність зірочка, дорівнює 10 тисяч обертів в хвилину на зірочці має бути. Ну, хіба би я щось пропустив, але по ідеї, по логіці, так виходить. На шпинделі має бути 10 тисяч обертів, і тоді буде відповідно 15 метрів в секунду швидкість ланцюга. Так, ще підписав для себе китайський модуль при 45 вольтах, так як у нас є зараз. Зараз 5000 в хвилину, тобто це виходить 7,5 метрів в секунду він зараз дає. Так, мабуть, зараз буду встановлювати модуль, а потім пізніше вже замірюю на зібрану, скільки обертів на шпинделі при зарядженому акумуляторі, бо зараз цей акумулятор, що зараз встановлений, то він поломаний. Коли вже його відремонтую, тоді і заряджу і відповідно перевіримо. На даний момент виходить така ситуація. Так, в принципі, це збираю. Ставлю модуль в це місце, де показував. Може, включусь, коли буде він стояти на місці, якщо буде можливість. Так, встановив модуль, закріпив одним шурупом. Тут також два. І ось так це все виглядає. Тепер укладаю провода, ставлю кнопочки, всі шланжечки, все на місце, масляний насос і збираю половинки. І так, все зібрав пилочку. Так, що тут вийшло? Вийшло так, що оберти модуль не піднімає. Відповідно, як на 60 вольт, так і на 45 вольт. При будь-якій напрузі оберти одинакові, стабільні. Тобто модуль підтримує одинакові оберти мотора і, відповідно, швидкість ланцюга тут замаленька. Тобто замість того, щоб було тут скільки там, 15 метрів в секунду, на даний момент є більше половини, десь 8-9 метрів. Оберти трошки замалі, але стабілізація дуже класно відпрацьовує. Зараз, в принципі, спробую перепиляти копчик. Буду пиляти сухий бук. Ось ціле літо він стояв, знайшов таку поліно, колоду таку маленьку, 20 см орієнтовно в діаметрі. Спробую, як себе покаже. Ось відносно шини.
Пробував заклинити, зразу стартує ще раз. Зупинити типу не можеш. Вона ще раз перезапускається. Поки що відправляється, а там вже робота покаже.